Цей унікальний корабель здатний займати як горизонтальне, так і вертикальне положення. Судно під назвою «Flip» збудували в США для наукових досліджень. На воду спустили в шістдесятих, а торік списали. Тепер корабель вирішили врятувати.
Flip списали його, мали утилізувати, тому ми рятуємо від смерті цю дивовижну частину історії.
Intended to be scrapped, to be cut in pieces. So we literally save from death these amazing.
Довжина судна сто вісім метрів. Коли воно займає вертикальне положення, над водою залишається носова частина завдовжки сімнадцять метрів. На кораблі є спеціальні відсіки, куди закачують коло шестисот тонн води. Завдяки цьому судно стає вертикально. На весь процес йде півгодини. Щоб витіснити воду з відсіків, використовують стиснене повітря.
Main operating mode.
Вертикальне положення – основне під час роботи.
Uh, when she's vertical, she is very, very stable and comfortable, uh, not reacting at all to the sea conditions.
У такому положенні судно дуже стабільне та комфортне, воно взагалі не реагує на умови в морі.
So in, in the roughest seas, Flip uh, remains uh, in, immune to this wave uh, action, uh, remains comfortable on board and a stable platform.
Тому в найбурхливіших морях Flip не піддається впливу хвилі, залишається стабільною платформою для наукових операцій та збирання даних. Це єдине судно, яке можна потопити і змусити знову плавати.
It's the only vessel which you can sunk back in the floating condition, actually, and it's the only vessel on the planet which can work and operate in two different uh, configurations, horizontal and vertical.
І лише це судно на всій планеті може функціонувати у двох площинах – горизонтальній та вертикальній. Тож Flip абсолютно унікальний.
Урятувати корабель взялася одна британська компанія, яка досліджує океан.
Bring technological advances to Flip, as well as make her accessible to a much broader market.
Наша мета – переобладнати Flip, використовуючи технологічні досягнення. Також ми хочемо, щоб він став доступним для широкого ринку.
We believe that our biggest challenge when it comes to the ocean is
Судно вже доставили до Франції. На його переобладнання потрібно півтора року.